Один дуже видатний український журналіст, який зараз в центрі уваги, не буду називати, не буду робити реклами, прямим текстом в інтерв'ю в блозі з іншим видатним українським журналістом назвав команду Трампа фашистами. Я розумію, поведінка Маска тягне на дуже багато речей, але він там формально трошки збоку. Його зараз вже навіть Білий дім е, вказ сказано старатися не пускати, відповідно, ну, їхня людина, яка, по суті, виконує роль керівника адміністрації президента, шеф Білого дому, каже його не пускати до Білого дому. Там пахне, але коли один з, неї, з тих журналістів, яких точно цитують на Заході, називає команду Трампа нацистами, це вже щось. Коли інший відомий журналіст, він, правда, зараз так на ходу перевзувається, але зовсім недавно доказував, що це команда клептократів і російських агентів. Саме так. Дуже недавно це доказував. Так само він, до речі, з тих, хто більшу частину часу, особливо коли в Україні не затишно, от, скажімо, весь Майдан він пересидів в США. Ні, я не про Арестовича, я про Лещенка. То це теж він там трошечки іноді цитується. Тому, насправді, це трошечки дурна ідея лізти зараз в сварку, в конфлікт з тими, хто будуть визначати дуже багато що в світі. І коли Зеленський виявився дійсно не ангелом і наробив дурниць, то ліпше не відгавкуватися, а сприйняти деякі речі, зокрема і про корупцію, коли нам говорять про все інше, сприймати як хорошу пораду, до якої треба прислухатися і бажано щось зробити. От Колумбія не захотіла приймати, це, до речі, як на мене, одне з недурних рішень Трампа, просто воно дуже екзальтовано виконане, видворити з Америки значну частину незаконних мігрантів. Там, правда, вже прорахували, що видворення всіх незаконних, ну, всіх мігрантів, які мають сумнівний статус або поки що не узаконені, може обвалити американський, е, американську економіку до восьми відсотків. Ну, я думаю, що трошки перебріхано, насправді, може три-чотири відсотки, це дуже колосальні суми. Але сама ідея зробити, навести цим порядок, ніби непогана. Колумбія не захотіла приймати, дуже жорстко відповів президент Колумбії. Трамп відразу ж, знаєте, це, як казав мій старшина, прапорщик мене був в армії, не с умным шутишь, це в нього була найстрашніша погроза. Страшнішої в нього не було. В такому випадку ліпше було тікати і десь заникуватися, хоч в бомбосховище. Отже, з Трампом це не с умным шутишь. Моментально санкції, моментально все. Питання стало, чи президент Колумбії, чи його свої ж еліти не знесуть. Все, відразу все помінялося. Наступний день він свій літак відправив, щоб забрати незаконних мігрантів колумбійських до себе додому. Отака історія. Тому тут ліпше би не гавкати, а дійсно зрозуміти, в чому винуваті і в чомусь попробувати виправити. Тим більше, що справді це є правдою. І в випадку війни, І в випадку страшної дикої клептократії, яку розвела ця влада, і в випадку порушень прав і свобод базових, і всього-всього-всього. Отже, що стосується цієї тези. Насправді, що робить українська влада? Вона старається все перекрутити і сказати, ні, нічого страшного. Ну, гавкати на Трампа вони вже бояться. Це ще Портнікову ще не передали вказівок, що не треба зачіпати, ще Лещенку, може, вони встигли передати самі, вже обережні. Але яка реакція? Реакція наступна. Трамп говорить про цього не ангела, пішла вказівка по всіх позитивненьких. От я так глянув, або замовчувати, або писати. Ну, Дональд Трамп сказав, що було би правильно, якби Володимир Зеленський здався, віддав Україні Росію і не чинив опору після двадцять четвертого лютого. Ну, перше, Володимир Зеленський не чинив опору. Чинив український народ і недобиті, недоруйновані з ним Збройні сили України в не завдяки, а всупереч волі нашого пана Гаранта. Це є перший момент. Але <clears throat> друге, що пов'язано з тим періодом, нам пробують, ще раз кажу, нав'язати ідею, що Трамп хотів, щоб Україна капітулювала перед Росією. В нього там дійсно дуже вітієваті фрази. Трамп – це ще той златоуст, що не дай Боже. Але в тих фразах дійсно, якщо дуже постаратися, можна знайти щось таке. Але є просто елементарно часова прив'язка. Міг не допустити цієї війни. Міг не допустити – це не відмова від продовження війни, не відмова від захисту. Міг зробити так, що війна б не прибула. Давайте не забуватися, Трамп і Порошенко були президентами в один і той самий час. Перекривалися їхні каденції. І Трамп дуже позитивно ставився до Порошенка, який зміцнював Збройні сили України, який тиснув на Росію на всіх форматах. Більше того, він переконав Трампа, що треба тиснути на Росію. Трамп перший після Обами з його замиренням Росії дав можливість Україні купувати американську зброю. До того у нас ембарго було проти України. Отака була ж історія. Тому насправді в нього не могла бути ідея про те, що Україна мала би капітулювати. Він навпаки, він пояснює, мав не допустити цієї війни. Як не допустити? Ну його ставлення до дій Порошенка маємо. А тепер дивимося на інше. Він каже, ви боїтеся в Європі, до європейських членів НАТО, ви боїтеся нападу Росії. Ви боїтеся, що буде у вас велика війна, така як в Україні. Ну так фінансуйте свої армії, фінансуйте свою оборонку, виготовляйте зброю, збільшуйте армії. Америка прийде на допомогу тільки тоді, коли ви будете готові допомогти собі самі. Диспонуємо це на Україну. І розуміємо, а в чому ж тоді штука звинувачення щодо Зеленського? Що він опір робив ворогу, чи в тому, що він не готував країну до війни, коли йому всі казали готуватися до війни? Ну, прямий висновок, прямий, зрозумілий. Тому, насправді, основне в цій історії це те, Що наша влада, замість того, щоб робити висновки або визнавати свої провини і свої злочини, і свої там дурощі, і все інше, вона пробує виправдатися і доказувати, ні, це не так. Ні, вони нас не звинувачують, вони на щось інше спрямують. Та сама історія, коли е, було оголошено ще до інавгурації кількома кандидатами на міністрів, що Україні буде припинено фінансування бюджетне, Україні буде припинено фінансування, напевне, через ЮСАїД, вже припинено, Україні буде припинено фінансування е, військових програм.
Припинено.
Всі фінансування на дев'ять місяць, на три місяці припиняються на дев'яносто днів, а після того будуть вирішувати, чи відновлювати, чи не відновлювати. І ніяке голосування Конгресу значення не має. Трамп, це президентська республіка, має право, президент має право не виконати рішення Конгресу, якщо він матиме певні підстави заявити, що це шкодить американській там обороноздатності, чому завгодно, якщо це шкодить Америці. Що наші на це відреагували? Вони вирішили виправити ті речі, через які команда Трампа, особливо сама дика корупція, не хоче нам продовжувати це фінансування? Ні. Вони зробили дві протилежні речі. Перше, вони тільки посилили корупцію. От саме зараз, сьогодні, наприклад, чи в, сьогодні, чи в суботу відбувся тендер по Охматдиту. Просто. Нема про що говорити. Сьогодні прозвучав звіт по е, телемарафону. Це те, що джі сім, куди входять США, казали, припиніть це, просто припиніть туди вкачувати гроші, припиніть це фінансувати, припиніть цю цензуру. Вони продовжують, вони тільки посилюють корупцію з одного боку, з другого боку. Що робить Зеленський? Так само, як пропагандисти розказують, ні, нас е, Зеленський, його він не звинуватував, що він готувався до війни, він хотів, щоб ми капітулювали. Тут теж просто включають брехню, розказують, ні, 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 ми знаємо, що нам буде продовження фінансування. От кожен раз одну, другу, третю статтю скасовують. Ні, ні, все в порядку. От сьогодні заява знову Зеленського. Ні, військове фінансування не буде скасовано. Воно не буде скасовано, воно просто не буде надано. От чому вся штука. Його ніхто не скасовує. Його просто не видають нових траншів, його просто не будуть надавати при цій владі, якщо вона не буде робити висновків. Замість робити висновки, вони роблять заяви, абсолютно голослівні заяви, що все прекрасно, все чудесно. Лаятися так, як на Байдена, обливати брудом, вони бояться, вони вже не ризикують. Але брехати не бояться. Ну і останнє, що я ще згадаю, просто тому що паралельно з цією історією, ну, Трамп назвав його тим, хто співвинуватець у війні. Знаєте, це жорстко, але це десь правдиво. Давайте ще про це, а потім ще одну буквально тему і вже передам слово. Отже, це правдиво, але у мене тепер просте питання. Після цієї заяви Трампа, Отримувачі грантів американських, які зараз різко їм припинилися, вони дуже хочуть їх відновити. Наприклад, Детектор медіа, Інститут масової інформації, інші. А вони попросять пробачення в двох суб'єктів, може ще когось, може і Володимира Цибулька там якимось чином, а у мене чітко, дуже чітко була стаття на Детектор медіа, де було сказано, що Тарас Чорновіл разом з телеканалом «Прямий» займається шкідництвом проти української держави. Це під час війни, це, це сталінська стаття розстрільна, щоб ми розуміли. Шкідництво. В чому шкідництво? В тому, що Тарас Чорновіл на каналі «Прямий» сказав те, що зараз сказав Трамп. Саме це, я це сказав, правда, півтора роки тому. Не півтора, більше, два роки тому. Що ця війна б не почалася, якби Зеленський готувався до війни. Путін – це та Лада Каліна, яка має гальма. Вона не має задньої передачі, а вона має гальма. І якщо він бачив, що Порошенко готується до війни і не дасть йому легкої прогулянки, доки був Порошенко, він напав. Він навіть три роки при Зеленському не нападав, доки Зеленський не добив армію. І я сказав те ж саме, що зараз каже Трамп. Зеленський співвинуватець війни. Він зробив так, що Путін відважився напасти. Інакше би Путін не пішов, якби бачив, що тут буде такий опір. Мене звинуватили в шкідництві. Зараз Трамп це сказав. Мені цікаво, детектор медіа скажуть: Трамп, дай знову нам грантів, дай нам знову підтримку, дай нам допомогу, але ти шкідник, тому що ти, ми тебе звинувачуємо в шкідництві проти України, тому що ти звинуватив нашого дорогого Володимира Олександровича в тому, що він винуватець війни і ти виправдовуєш Путіна. Це те, що про мене написали в тому ж детектор медіа. Окреме вітання пані Лігачовій. Її всі дуже шанують, але я просто цього не пробачу, тому що це є підлизування владі в тих питаннях, які особливо небезпечні. А останнє, що я хотів сказати дуже коротко, насправді в нас є серйозніші деякі документи і серйозніші речі, і дуже дивна реакція на них української влади. Може, потім ми до цього вернемося. Знаєте, в пресі американській появлялося кілька десятків планів Трампа, сто днів, три місяці, шість місяців, все. Більшість з них, судячи по тому, знаєте, є таке, такий жарт, що изучайте матчасть, ребята. Если не знаете матчасть, потім вам б'ють очень больно. Анекдот такий є. То річ в тому, що по матчасті, по деталях дуже легко вирахувати, де просто віддувають собі щоки експерти, які не мають допуску, де журналісти просто шукають, а як би воно могло бути, а де є якась реальна інформація. Отже, появився злив, який вперше передбачає всі деталі, які в матчасті, які свідчать, що це щось серйозне. Я б навіть на нього так відразу не звернув уваги, якби моментально не появилася реакція Єрмака. Це все фейки, всі фейки, нічого нема. Слухайте, ніколи Єрмак не вискакував про кожен фейк, який появлявся. Появилося, ну, півтори сотні фейків про плани перемир'я. Всі про плани Трампа на перемир'я. Ні разу не коментував, тут раптом зірвався і почав коментувати, що це фейки. І зарядили всі Позитивненькі мають зараз розказувати, що це фейки. Це про тих три місяці до Великодня певні стадії, все інше. Не факт, що воно буде виконане. Факт, що це реальний план, який розроблений, запропонований і дійсно переданий. Чи він буде виконаний, невідомо. Але знову, принцип який? Ви дістаєте якусь інформацію. Що ви маєте в такому випадку сказати? Ми не задоволені такими-такими пунктами. Там є дуже погані пункти в кінці. Ну, наприклад, пункти про те, що ви, як написано, припинити переслідування російської церкви, цей У Пе Це, і <laughs> російської мови, і дозволити участь проросійським партіям в політичному процесі. До речі, під це якраз вже зарядили Мураєва. Причому, зверну увагу, не з Росії, де було б виправдано, він же зрадник, а з Китаю.
Угу.
А що, проти Мураєва є кримінальні статті? А він нас засуджений? А він звичайний громадянин України? Ну, санкції.
Тарасе, а чуєш прикол в чому?
М?
Це ж вони коли пишуть, ну, московські технологи, російські партії, це передбачається, що їх без виборів мають посадити в Верховну Раду.
Виходить так.
Тобто суб'єктність українців, то, то це почерк західний політтехнолог так ніколи не напише.
Так.
Західний політтехнолог скаже вільні вибори.
Ну, тут ніби допуск до політичного процесу, бо це все-таки американський документ, не російський.
Без, ну, без обмежень. Так.
Це наші сказали, що це тільки з Росії віддає. Але ця штука, переговори то йдуть між Америкою і Росією без участі України, що дуже-дуже погано. І йдуть не тому, що Україна ігнорується. Вся команда Трампа була позитивно настроєна до України. Вони з Зеленським не хочуть мати справи, а тим більше з Єрмаком. Це взагалі, це просто повне табу. І от в цій ситуації, замість того, щоб проаналізувати, сказати, що нас не влаштовує в цьому документі, наша влада каже, ні, його не існує. Ну, його не існує, значить, відміни фінансування не існує, заяви, що Зеленський винуват, співвинуватить війні, не існує. То, перепрошую, ми просто прийдемо до того моменту, коли нам покладуть на стіл будь-які документи і скажуть, з вами ж розмовляти не можна, ви ж країна кінчених зелепупіків, тому ось вам рішення, які узгодили без вас. До побачення. Приймаєте їх автоматично, ваша думка взагалі-то нікого не цікавить. Ми просто вас ставимо перед фактом. Тому що не поводиться так будь-яка поважаюча свій народ влада, коли вона має виклики, а на них замість реагувати, вона кричить, ні, все в порядку, все хорошо. Повний рот зеленої, вибачаюсь, какашок, а кричать халва, халва, а воно якось солодко не стає. Принаймні нам.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.